За повідомленням прокуратури Херсонської області, близько 8 години у Херсоні російські військові скинули вибухівку з дрона на двох чоловіків, які перебували на вулиці. Обидва отримали поранення. Кількома годинами раніше армія РФ обстріляла корабельний район обласного центру. Місцева жителька Валентина розповідає, вибухи почула о 4 годині.
Несколько раз ударили. Ну, раза чотири це точно було. Прильот був десь сюди до нас на Сухарку. А потім ми уїхали в Кисельовку на пасіку 15 минут шостого.
Ну ось це наслідки гасіння і прильоту. Ось десь тут був прильот. Проломана криша, там також пожежа розповсюджилась звідси.
Олексій наглядає за будинком доньки у Херсоні. Зранку, говорить, у помешкання влучив російський снаряд, зайнялась пожежа.
Що не перевіряли, що тут пожежники тушили, затушили, а сюди вони, видать, не заходили. Мені калітку треба відремонтувати. То потроху тут щось робити треба, вікна. З служби. Вірніше, ще треба дзвонити в службу, щоб закрити вікна, дах перекрити. Роботи багато, треба за щось брати, а за що конкретно, невідомо ще.
Ось вікна всі пошкоджені. Вчора позашивали. Всередині, ну таке, штукатурка трохи потріскалась.
Кілька днів під обстрілами був і його будинок, каже Володимир.
Позавчора і вчора.
А що у вас пошкоджено?
Ну, вікна, двері, і паркан.
А дах?
І дах, да, трохи і дах. 2 дні підряд нас обстрілюють.
Учора об 11 прилетів снаряд, він прямо в стовп попав. Пошкодило будинки, повилітали фронтони, вікна. У мене в будинку теж два вікна вилетіло. Останні 2 дні були прильоти по нашому району. Там прилітало по будинкам тут, на вулиці сусідній. І до цього ще там через вулицю були прильоти.
За повідомленням Херсонської міської військової адміністрації, минулої доби російські військові 9 разів обстріляли територіальну громаду. Били по Херсону, Комишанах, Садовому, Придніпровському та Антонівці. Обстрілювала армія РФ і населені пункти 4 територіальних громад Бериславського району.
Минулої доби ворог із авіації наніс удари керованими авіаційними бомбами та по населеному пункту Тягінка.
Крім цього, використовуючи артилерію, атакував села Хрещенівка, Львове та Ольгівка. Використовуючи безпілотні літальні апарати, ворог бив по місту Бериславу та селищу Нововоронцовка. В ході ворожих обстрілів пошкоджено житлові будинки та господарчі споруди мешканців. Жертв та постраждалих серед цивільного населення за останню добу не зафіксовано.
Протягом минулої доби на правобережжі Херсонщини через російські обстріли спалахнули 30 пожеж.
Окупанти переважно атакували передмістя Херсона та Бериславщину. Від ворожих влучань виникло 22 пожежі на територіях приватних домоволодінь. Горіли житлові будинки, господарчі споруди, приміщення гаражу та квартири в багатоквартирному будинку. Також ліквідовано 8 пожеж в екосистемах загальною площею 7 гектарів.
Загалом минулої доби російські військові обстріляли 19 населених пунктів правобережної Херсонщини, повідомляє у телеграмі обласна військова адміністрація. Олена Сумська, Андрій Андрющенко, Ігор Печенко. Суспільне новини Херсон.